Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати, як перевірити стан вашої субсидії, чи призначена вона, чи не призначена, скільки призначена, щоб вам не ходити в управління соцзахист, не витрачати свій час. І так, дивіться, для цього ми повинні зайти на сайт ДП ІОЦ Мінсоцполітики України. Під цим відео я скину посилання на цей сайт, ви натиснете і перейдете на цей сайт. Ось так виглядає цей сайт. Для цього нам потрібно, щоб узнати субсидію, треба вибрати область. Вибираємо область, Київська, да, наприклад. Населений пункт обираємо, тут не менше 3 літер. Далі вибираємо вулицю, теж натиснути треба не менше 3 літер. Вибрали і вибираємо номер будинку. Вибрав номер будинку. Далі потрібно пройти капчу і натисли «Шукати». І ось нам висвітилось стан субсидії недіюча, населений пункт, і можна переглянути, яка була тут субсидія. І от як видно, тут з 2016 року були субсидії, тут видно, що тут 17, 16, тобто весь період, який ми коли-небудь брали субсидії. І якщо у вас субсидія є, призначена, то тут вона буде показана як діюча. В мобільній версії точно також. Натискаємо на посилання, яке я залишу в опису під відео. Вибираєте область, населений пункт, вулицю, номер будинку, проходимо капчу і натискаємо «Шукати». І ось у нас результат: стан субсидії недіюча, розмір субсидії і так далі. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.